У WorldOfTanks є один дуже дивний магазин. Ти не можеш туди просто зайти з грошима. Ні, сюди пускають лише з бонами, терпінням і внутрішнім конфліктом. Що ж узяти, щоб не шкодувати? І ось ти стоїш перед вітриною, дивишся на ці преми і думаєш, цей схожий на щось нормальне, а цей просто красивий, а може взагалі нічого не брати. Щоб не ламати голову, я зібрав топ найкращих премтанків за бони. Без зайвої аналітики у цифрах, тільки практика і власний досвід. Поїхали, розберемось, хто справді вартий твого бонового голосу. Йох – це як швейцарський стіл серед важких танків. У нього є все потроху: трохи броні, трохи мобільності, трохи вогневої потужності і щіпка розчарування на десерт. Формально важкоатлет, але на ділі змішаний стиль, наче важкий танк, який з дитинства мріяв стати С Т. Гармата зручна, стабілізація на рівні, але от пробиття кульгає, шкутильгає і просить милостиню. У позиційній грі це схоже на спробу переконати суперника здатись морально. Зате на рельєфі танк оживає, нахил гармати дозволяє грати на складній місцевості. І тут ти вже не просто ціль, а мисливець, що визирає з-за пагорба з фразою «Доброго вечора, я на йоху». Броня є, але з характером. Корпус як тост із сиром, який теплий і дуже апетитний для ворога. А на башті легендарне відро американської школи дизайну, яке пробивають навіть на підсвідомому рівні. Зате мобільність приємно радує. Йох може не тільки встигнути на важкий фланг, а ще й іноді залетіти на позицію С Т. Порівняти його можна з ренегатом, у того гармата серйозніша, зате Йох має кращу динаміку і фішку з резервною гусеницею. Можна встигнути сховатись, коли навіть тобі вже наче все. Цей танк для гравців, які вже трохи знають, куди їхати і коли варто не їхати. Він універсальний, але не все пробачаючий. Його треба відчувати, аналізувати, а іноді інтуїтивно молитись. Якщо тобі набридли прямолінійні вкоти вмер, хочеш чогось нестандартного, трохи шаленого і з активним геймплеєм, тоді цей йох може стати твоїм найкращим другом, ну або заклятим ворогом, усе залежить від твого вміння. Лоррейн сорок тонн, французька фурія з кришталевою шкірою. Це той танк, що влітає з-за повороту, вливає тисячу двісті з барабана і зникає, як заряд айфона в мороз. Гармата – справжній козир, влучна, пробивна і вміє робити боляче. Так, фулового важкого танка не забере, але зробити день супротивнику менш яскравим – це запросто. Особливо, коли ти з'являєшся раптово, як чек на приборці в Б М В.
Мобільність дозволяє це все реалізувати. Знайшов момент, влетів, віддав барабан, розвернувся і поїхав у захід сонця, щасливий, з дамагом у кишені. Але пам'ятай, броні тут немає взагалі. Фугаси залазять прямо до екіпажу, навіть не знімаючи взуття. Високий силует, як вивіска «Стріляй сюди». Що трохи рятує, це хороший нахил гармати. Можна трохи виглядувати за горбиків, не виставляючи весь корпус, що іноді зберігає дорогоцінні Х П. Для новачків Лорейн як джаз, гарний, але складний. Треба вміти відчувати ритм бою, знати, коли можна вилізти, а коли краще перечекати. Довга кдешка після барабана і відсутність захисту не пробачають дурниць. Це танк для хитрих, не для тих, хто стоїть у кущах, і не для тих, хто обожнює поїхати в лоб. Це справжній французький партизан. Вдарив утік, знов вдарив і вже в іншому районі. Якщо в тебе є скіл на барабанах і ти любиш грати на швидкість і реакцію, цей Лорейн точно твоя історія. Т сто три – це як бабусин сервант із секретом. Великий, квадратний, масивний, але замість кришталю серйозна гармата. Формально це П Т САУ, але з баштою, що дає йому неочікувану гнучкість. Гармата просто пісня, адекватна точність, відмінне пробиття, стабілізація, яка не викликає сліз, і Д П М, який дозволяє ліпити по чотириста сорок у вухо з регулярністю будильника. Суперник тільки визирнув, а в тебе вже аргумент готовий. Броня є, але дивна, корпус пробивається всіма і вся, однак шальні рикошети таки бувають. А от башта часом показує характер, можна потанкувати навіть десятки, якщо бути трохи нахабним і трохи везучим. Головна біда – розміри. Т сто три видно навіть з космосу. Його не просто видно, в нього ціляться з першої ж секунди, наче це віп-мішень. Тому знайти затишну позицію – це не просто бажано, а життєво необхідно. Але якщо вдасться, гра одразу заходить і по дамагу, і по кайфу. Мобільність – приємний сюрприз. Для таких розмірів їде цілком собі впевнено. Можна змінювати позицію, відкочувати, іноді навіть встигнути перехопити напрямок. Це танк для гравців, який хоче піднагнути і зафармити по дорозі, але точно не стояти з кам'яним обличчям у кущах. Він чудово грається на першій та другій лінії, як танк підтримки, і завжди знаходить снаряд на будь-якого противника в прицілі. Т сто три – це сервант, який не просто стоїть, а б'є і б'є переконливо. ІС п'ять – це той самий танчик, який колись був ексклюзивом для обраних з глобальної карти. А зараз, будь ласка, бери за бони, не соромлячись. Але раніше він був, м'яко кажучи, прохідний. Аж раптом бах, апнули. І танк заграв новими фарбами, ну або принаймні перестав бути в ангарі для колекції.
Гармата стала адекватною, стабілізація приємна, точність вже не викликає нервового тіку, а зведення більше не триває цілу пісню Океана Ельзи. І головне, нарешті завдає шкоди, а не просто створює шум. Мобільність, ну як для важкого, цілком собі. В документах пише, що швидкий, але на ділі, щоб він розігнався, треба або довга пряма, або невелика гора і попутний вітер. Загалом не повільний, але й не той, хто перший приїде на вечірку. Звісно, залежить від сетапу. Броня – приємний сюрприз. ен ел де пробивається як і годиться, але якщо сховати, ве ел де та башта тримають удар дуже гідно. Іноді навіть здається, що ти на Т десять, тільки без пафосу. Лючки, звісно, нікуди не поділися, але навіть з ними танк іноді влаштовує магічні рикошети, за які хочеться аплодувати стоячи. Після апу це вже не танк заради колекції, а справді робоча машина. І що головне, приносить задоволення. Вистрілив, потанкував, піддав і не відчуваєш, що мучиш себе. Якщо в тебе ангар забитий премами, він не стане улюбленцем. Але якщо ти хочеш щось універсальне з бронею, гарматою і щоб не плентатись у хвості та при цьому фармити срібло, ІС п'ять може стати твоїм міцним бойовим товаришем. Об'єкт двісті п'ятдесят два У – це легенда, танк, який у свій час був золотим квитком до домінації на полі бою. Його боялись, ним захоплювались, його хотіли в ангар, а тепер бери за бони, без марафонів і страждань. І що найцікавіше, він досі в формі. Гармата, як для радянського танка, класика жанру. Стабілізація та точність такі, що краще й не питати. Але при цьому цей дядько обожнює вертухи, натиснув і влучив не зводячись. Альфа чотириста сорок, пробиття гарне, розмін частіше всього в плюс. У прицілі надовго не затримуєшся, постріл і назад заряджати наступний аргумент. Мобільність трохи поступається ІС п'ять у максималці, але набирає її впевнено, а більше й не треба, бо головне дожити до моменту вкатуємо і пережити його з гордо піднятою баштою. А от броня – це любов з першого рикошету. Тут усе серйозно, корпус танкує стабільно, за башту теж не соромно. Так, у нього є лючки та зона біля маски, які великі калібри можуть пробити, якщо попадуть. Але в більшості ситуацій цей танк буквально п'є снаряди ворогів і просить добавки. Іноді ти просто стоїш і дивишся, як вороги ламають мишку від розпачу. І коли бачиш у статистиці три тисячі заблокованого, навіть не дивуєшся. Об'єкт двісті п'ятдесят два У – це не просто хороший танк, це справжній радянський гусеничний батя, який не вимагає суперскілу. Він пробачає помилки, він рятує в критичних моментах і стабільно приносить срібло. Якщо ти хочеш щось надійне, щоб можна було вкатити, вдарити, потанкувати і не думати про нестандартні позиції, це твій варіант. Танк для тих, хто не грається в надто розумного, а просто йде вперед і бере своє.
Отже, тепер ти озброєний не тільки танками, а й знаннями, а це вже страшна сила. Кожен із цих бойових коней має свої фішки: хтось танкує, хтось зникає після барабану, а хтось просто працює, як стара добра лопата. Не блищить, але копає. Обирай той, що підходить тобі за стилем гри. І нехай танки принесуть не розчарування, а фраги, срібло і трохи радості в рандомі. До нових зустрічей!